Вітаю! В студії я, Ольга Заплесвічко. Ви дивитеся інформаційний випуск міста Борзни. І сьогодні ми поговоримо про найцікавіші події, які відбулися протягом найближчого часу у нашому місті. Нещодавно відбувся феєричний концерт гурту, який став дуже відомий у нашій області і не тільки. Мова йде про гурт «Смоляни» з міста Комарівки Борзнянського району. Наша знімальна група відвідала концерт. Дивимось. Театральні номери, грандіозні постановки, неймовірний звук і світло. Нещодавно у будинку культури відбулась феєрична подія. Гурт «Смоляни» дарували нашим землякам чудові пісні, танці та гумор. Зал настільки був переповнений людьми, що вони спостерігали за тим, що діється з холу концертної зали.
Розігрувалася безпрограшна лотерея. Маленьких діток нагороджували шоколадками. Ось погляньте, які декорації знаходилися на сцені саме. Зараз ми знаходимося за лаштунками і будемо брати в інтерв'ю в учасників цього проєкту.
Борзнянці залишилися задоволеними тим, що відбувалося на сцені. Особисто у нашої знімальної групи емоції переповняли.
Дуже хороше, сподобалося дуже. Приїжджайте ще.
Дуже благодарна я. Дякую артистам, смолянам, що приїхали і розвеселили нас. І ми віддохнули хорошо.
Вартість білету?
Мала ціна, да, мала ціна. Можна було б ще додати стільки ж за такий концерт.
Сьогодні виступили. Хочу, щоб ми донесли в кожне серце, що ми любимо людей, донести українську пісню. І якщо це нам вдалося, то значить, ми сьогодні виступили дуже добре. Атмосфера дуже тепла. Вдячна глядачам за їхні оплески, посмішки, навіть за сльози, коли співала пісню про матір, я бачила, що глядачі плакали в залі. То я, означає, заспівала її дуже добре. І добре, що вони мене відчули, що я хотіла донести про маму пісню.
Україна вшановує 95-ту річницю Героїв Крут. 300 студентів та гімназистів намагалися зупинити потяг більшовиків, які йшли на Київ. Хоч бій і програли, але все рівно для нас вони є переможцями і залишаться в наших серцях і пам'яті назавжди. Урочистості вшанування пройшли безпосередньо біля станції Крути. На місце бою з'їхалися люди з усіх куточків України і навіть з-за кордону.
Постріли гармат, студенти з усіх куточків країни, прапори різних політичних партій. На станції Крути відбулося вшанування загиблих юнаків, які боролися за Україну. Трагічна загибель студентського куреня під Крутами стала символом патріотизму і жертовності у боротьбі за незалежну Україну. 29 січня 1918 року біля залізничної станції Крути українські вояки вступили в бій з більшовицькими загарбниками та їхніми поплічниками, що рвалися до Києва. Уперше після 1709 року через 200 літ українці обстоювали власне право бути вільними, не випрошували для себе свободи в поневолювачів, а здобували її у безкомпромісній боротьбі. Зараз за моєю спиною відбувається вшанування пам'яті героїв Крут. Уже в березні 1918 року за рішенням Центральної Ради було вирішено урочисто перепоховати полеглих студентів на Аскольдовій могилі у Києві. В гімназії зародилася традиція в першу суботу лютого святкувати День зустрічі з випускниками. На вечір прийшло багато колишніх учнів гімназії. Вони давали настанови одинадцятикласникам, ділилися досвідом та бажали успішного навчання. Детальніше далі в сюжеті. На зустрічі випускників була дуже насичена концертна програма. Старшокласники та найменші учні гімназії дарували захоплюючі пісні, танці та постановки. Директор наголосив, що випускникам тут завжди раді і двері для них завжди відчинені.
І до свого навчального закладу. Сподіваюсь, що сьогодні почуємо, ну, міні ваші розповіді про те, де ви, наскільки ви влаштовані, наскільки ви успішні, а я впевнена, що ви успішні, бо ваші очі про це говорять.
Виступали також куратори колишніх випускників, ділилися враженнями, згадували цікаві історії з шкільного життя. Ведучі не давали гостям засумувати, тому всі залишилися задоволені.
І хочеться їм побажати, щоб подальше їхнє життя складалося якнайкраще, і щоб не забували стіни гімназії своїх вчителів, які вкладали свою душу, не тільки давали знання. Ми завжди з радістю будемо чекати усіх-всіх наших вихованців, хоч класні керівники, хоч не класні керівники, але всі вчителі гімназії з дорогою душею завжди чекаємо вас в будь-який час і не тільки у свято зустрічі.
З вами була Ольга Заплесвічко. До нових зустрічей!